Це гармата 2СТМ "Акація" 152 мм, призначена для знищення піхоти, танків, артсистем, мінометів. У ролі я зараз виконую більш обов'язки взводника, коригую вогонь. В екіпажі людей 4 – це механік-водій, навідник, заряджаючий та командир гармати. Техніка, вона не може подобатись, не подобатись тобі. От дали цю, ти служиш на цій, дали ту і стріляєш з тої. В 16-му році підписав контракт, служив до 19-го року, потім звільнився. А другий раз, вже коли почалося повномасштабне вторгнення, служив старшим навідником на самоходній гарматі 2С7 «Піон». Молодість була.
Хотілося драйву.
Да, хотілося спробувати, що це таке. Я спробував, відслужив своє і звільнився. А з початку повномасштабного вторгнення повернувся назад у військо. Починали ми бойовий шлях, це Миколаївська область, Херсонська, Соледар був. Потім ми вийшли в Чернігівську область на відновлення та працювали по прикордонню. Потім була Авдіївка, потім опять було відновлення і тепер Курська операція. Перші дні все почалося, що ми приїхали з полігона, потім відправили на рекогносцировку вогневих позицій. 6 числа ми з Петровичем під'їхали, попали під КАБ, недалеко від нас зірвався, трохи поконтузило, але ми продовжували виконувати завдання за призначенням, поїхали, вибрали вогневу позицію і ввечері вже вийшли під державний кордон з України для прикриття наших сил, які наступали на місто Суджа. Ми привикли, що ми боремося за свою територію, а це було перший раз в історії таке, то багато питань було. Як бути зв'язком, як бути з підвозом, як бути з тим та іншим, як міняти людей, ну, як воно взагалі. Ніхто ж не знав, що воно і як там буде. До 12 числа ми стріляли з нашої території, 12 числа ми пересікли кордон і зайняли вогневі позиції вже на території Суджанського району. Відрізняється тим, що якби люди ж не всі повиїжджали їхні тут, не так, якщо брати мирних жителів. Коли ми там на нашій території, то там 90% того, що там люди за нас, нам підтримують, ще щось, а тут, ну, якби все чуже. Покидали своїх батьків, потікали. Ну, дідок таки розказував, що його діти повиїжджали, його з татом кинули, тато лежачий, там щось під 90 років, щось такого плану було. Тому ми їм давали і продукти, і їжу ділилися, ну, воду, все, що мали. Тварини я взагалі мовчу, вони їх там закривали, ну, лишили закритими, ми там випускали вівчарок і цей. Про людей говорити, не то, що про тварин, що вони своїх рідних, близьких кидали, а що говорити за тварин. Вони їх просто закривали там, І все. В клітках, без їжі, без води. У них пропаганда промита, вони там боялися, нас там ще щось, там, типу, не стріляйте. А коли... Ні, ну фашистів не було там такого, просто там ходили, вони казали, типу, хлопці, не стріляйте, там ще щось. А коли ми їм приносили їжу, воду з часом, то вже там на третю неділю вони вже ждали нас як, не знаю, якихось рятівників. Ну, по суті, так і є, бо ми їм приносили їжу, воду, все, що їм потрібно було. Ми на гарматі М101 пік вистрілювали більше 100 снарядів за сутки, чисто прикриваючи піхоту, відбиваючи штурмові групи ворога. Вони ходили як поодиноко, по одному-двоє людини, так в пік ходили по 20-30 людей за один раз, яких треба було знищити. Обично в них є місце, вони накоплюються, а потім вже починають штурмові дії. І приходиться, ну, стріляти було круглосуточно, знищити ворожу силу. За цей час було на гарматі М101 знищено, я думаю, порядка 200-300 людей ворожого особового складу. Техніку вони бережуть. От, ну, що вони техніку бережуть, їм людей не жалко. Лише корейці підключилися, то. Ну, як за моїми спостереженнями, от, наприклад, ти стріляєш по росіянам, вони там стараються розбігтися, там поукриватися, а корейці, вони збиваються в кучу, так збилися, і головне попасти точно одним снарядом прямо в ціль. Кабами, ракетами. Ну, перших там 2-3 місяці вони кожен день кидали каби. Ну, безперервно кожен день. А потім було сутки кидають, двоє не кидають. Зараз опять бачу, почалося то саме. Кожен день каби, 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 каби. Ну, каб — це дуже страшна штука. Ми були на вогневій позиції, якби там в лісі теж. І було, що в одну ніч вони просто хаотично обстрілювали, але так попалося, що вони на нашу ділянку місцевості, там де наша була вогнева позиція, першу ніч випустили 18 снарядів, другу випустили 30 снарядів і 2 каба в 5 годин ранку прилетіло. Не долетіло до вогневої позиції метрів 60, але повезло то, що ми вибрали вогневу позицію з уклоном, тобто йде отак цей, і ми під уклоном були. Тоді, після цього всього ми вибрали нову вогневу позицію і зробили перекат. Ну, дрони — це вже <laughs> звичайне діло, це воно вже ти не рахуєш. Але саме більше, то, що дошкуляє, це каби. Да. То від дрона ти десь можеш сховатися, від там снаряда ти можеш десь сховатися, а від каба ти ніде не сховаєш, в якому ти укритті не був би, він тебе вириє. Робота артилерії їхня теж виросла набагато порядок порівняно з 22-м роком, коли вони працювали типу, тільки по передній лінії піхоти. З цими кабами теж ж вони, я не знаю, чи то вони самі придумали, чи то їм хто помогли, що типу, от вони не залітають в наш простір, але скидають, що наша система ПВО їх не цей. А каби дуже сильно дошкуляють, ну, якби.
Якщо там якийсь Су-34 може нести 4-5 кабів за один раз, то це дуже велика проблема. Ні, ну в тактиці піхотній я не бачу, що вони там щось змінили. Але в них теж там є групи, яких можна послати на убой, а є спеціалісти, які там заходять і зачищають місцевість, проводять там ретельні штурмові дії. Ну, було таке, що вони от йшли оце по полі, штурмували. Та йшло особового складу чоловік 30, і ми їх всіх знищили. То було, звісно. То ти задоволений тим, що ти знищують їх, вони не доходять до нашої піхоти, і піхота лишається живою. Тобі ж ти своє завдання виконав. Ну, це і мотивація, і якби констатація факту, що це твоя робота, що ти зберіг комусь життя, що ці придурки не дійшли до нас. Героїзм, в чому він заключається? Люди після кожного випадку такого, коли прилетить КАБ, прилетить снаряд, когось, не дай Бог, уб'є, когось ране, люди сідають і виконують далі свої завдання. Це найбільший героїзм, який може бути. Поставив задачу, і вони виконують. Це найбільший героїзм. Вже третій рік війни люди пройшли дуже запеклі бої, і це дуже великий героїзм. Я рахую так. Був випадок, переговорили з гурівцями, і ми в 22-му році стояли в сірій зоні. Тобі ж наша піхота ззаді, в Миколаївська область.
Це де?
Піхота ззаді, а ворожа піхота через річку, а ми через нашу піхоту нам дали там в охрану людей, ми загнали дві гармати і працювали як контрбатарейна. Там нормально тоді понастрелювали. І танки знищені, і БМП, і гармати кожен день. Ще був такий смішний випадок, що от вони по началу війни виїжджали і виставляли бусоліста 50 метрів зліва, ну як по книжці пише. І оце прилітав прям снаряд в бусоліста. І то щось вони 3 дня поїхали, у них кінчились бусолісти, вони потім в неділю не виїжджали. Ну таке теж було. Ми працювали під Авдіївкою, підпорядкування 47-ї бригади. І вийшло так, що ми відстріляли своє БК, а інша гармата поламалася. І відстань між гарматами 3 кілометри. То я знайшов лісопеда, вдів бронежилет і поїхав до тої гармати, взяв машину, перегрузив БК і привіз до нашої машини, загрузив, і ми далі працювали. Зараз на третій рік війни тут не можеш щось розказати, бо це просто буденність. Тобі поставили задачу, чим більше ти знищиш, тим краще. Ну що мотивує? Дивіться, я ж не прийшов, мене ніхто не призивав сюди. Я був взагалі за кордоном, коли почалося повномасштабне вторгнення. Тобі ж я міг там лишитися. Я прийшов сюди, це мій якби осознаний вибір. Мотивація захищати свою країну. Яка ще може бути мотивація? Вони прийдуть, не дай Бог, якщо вони прийдуть до мене додому, кращого нічого не буде. Ну, як для командира, в мене сама пріоритет задача – це щоб мої люди залишилися живими, щоб зберегти свій особовий склад, бо інших людей не буде.
І в кожного військовослужбовця є сім'я, хтось батько, хтось брат. І треба їх зберегти. Бережіть свій особовий склад. Порада номер один. Піклуйтесь про нього та дбайте.